Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про прем ес те вісім рівня Італії, Progetto сорок шість. В цьому відео я хочу вам коротко розказати про перки, обладнання і модернізацію даного танчика. Коротко про цей танчик. Цей танчик має систему дозаряджання. У нас виходить пробиття ББшкою двісті дванадцять, голдою у нас пробиття виходить двісті п'ятдесят дев'ять, середня шкода виходить двісті сорок. Переходимо до перків цього танка. Перше я прокачував бойове братерство. Так як це СТ-шечка, я прокачав об-, обов'язково друге маскування, третім прокачую обов'язково ремонт. Командиру я обов'язково п-, радіоперехоплення і гострий зір прокачую. Навіднику обов'язково прокачую снайпер, шанс ураження модулів дуже високий, підпали робить, так що я вам рекомендую прокачувати снайпера. Потім обов'язково механіку водію прокачуйте ві-, віртуоза, топовий перк. Заряджаючому обов'язково прокачуйте безконтактну боєукладку. Переходимо до обладнання цього танчика. Так як я, друзі, активний ігрок, я на міські мапи використовую наступне обладнання. Виходить у нас вентилятор, стабілізатор і закалка. Чому закалка? Розмінююсь ХП і видаю хороший барабан цього танчика. На відкритих мапах обов'язково я використовую отаку збірочку, мені сподобалось. Для взяття відміток дуже топова збірка для насвітла. В другий слот обов'язково, там де розвідка, ставте обов'язково командирський оглядовий прилад. Потім просвітлену оптику ставте і ставте обов'язково вентилятор. Чому вентилятор, а не стабілізатор? Тому що стабілізація цього танка дуже шикарна, мені сподобалось кататись на вентиляторі. Ну, в настановах, якщо у вас є додаткові настанови, то ставте обов'язково вентилятор, він дає буст дуже шикарний для цієї збірки. Раджу вам використовувати, якщо ви берете відміточки. Переходимо до боєзапасу. В першому слоті в мене обов'язково стоїть тупо фул ББшка. Проти однокласників і на рів-, на рівень ниже я граю тільки на ББшках, тому що це танк дуже шикарно фармить. Це топ один танк для мене на фарму як і в рандомі, так і для лінії фронта. Ну, коли я бачу дев'яточки і десяточки, він теж фармить і на голді. Я, в мене сорок п'ять боєзапасу голди, він теж фармить на голді. Переходимо до модернізації цього танчика. Виходить у мене перше перше, друге в мене виходить друге, третє виходить друге, і тут я обов'язково поставив для розвідки. Дякую вам за все, друзі, хто передивився, хто кому допоможе це обладнання брати відміточки. Буду дуже вдячний вам за коментарі, за вподобайки. Якщо YouTube дасть рекомендації, буду вдячний вам, хто підтримує український контент, підписочці. Проставляйте вподобайки, давайте коментарі на рахунок цього танчика, як він вам подобається, не подобається. Буду дуже вдячний, мені буде дуже приємно і мотивація для наступних відео. Дякую вам велике. З вами був Славко Металіст. Просто по одному. До зустрічі, друзі.